Щотижня у міській дитячій поліклініці оперують більше сотні діток, а сірі стіни хірургічного кабінету, які зустрічали малюків, лякали їх ще більше. До того ж, старе приміщення не відповідало потребам інфекційного та санітарного контролю.
Картина була дуже сумна. Обдерті стіни, ну, меблі старовинні, <laughs> які були від початку, відколи я прийшла. І це, що зараз ми бачимо, це непорівняльні речі. І повірте, саме основне, що то, що нам працювати в таких умовах ідеально, тут нічого не сказати, але крім того і дітям.
Зараз малят зустрічають яскраві картинки на стінах, зручні меблі і нове обладнання. Тепер маленьким пацієнтам буде не так страшно, впевнені лікарі.
Хірургія – це туди, куди часто дуже діти приходять. Їм достатньо і так страшно, що з ними відбувається в цьому кабінеті. Хотілося, щоб він був чистий, звичайно, щоб дотрималися всі санітарні норми і правила. І якщо немає капітального ремонту, то цього було важко досягти. Тому пріоритетом для нас був хірургічний блок.
Такі зміни були потрібні не лише пацієнтам, але й медикам, адже що кращі умови праці, то легше та приємніше працювати.
Стіни тепер прекрасні, але у нас і фахівці прекрасні. І тепер я думаю, що наші хірурги, а ми взагалі є ексклюзивні в наданні амбулаторної медичної допомоги, тому що фактично вона в жодному закладі іншому амбулаторна хірургічна допомога в сенсі навіть малих операцій не надається в жодному закладі, тільки в нашій міській дитячій поліклініці. І тепер в таких умовах я думаю, що при фаховості наших дитячих хірургів ми дійсно будемо мати прекрасні результати.
Попри труднощі, медицина в Івано-Франківську йде вперед, каже міський голова.
І щороку ми відкриваємо нові палати, щороку відкриваємо нові хірургічні відділення, щороку відкриваємо, навіть цього року відкрили педіатричне відділення нове оновлене на 40 тея. І щороку ми купляємо нове обладнання.